Ні торгівлі людьми. В середмісті Івано-Франківська перехожим розповідали, як не стати її жертвою. Акцію «Обізнаність рятує життя» присвятили Всесвітньому дню боротьби з так званим білим рабством. Більше про це наша Ольга Бабенко розкаже.
Заробітчани та соціально незахищені верстви населення. Саме ці люди найчастіше стають жертвами торгівлі людьми.
Дуже багато людей виїжджає за кордон, і вони не знають, куди вони їдуть, вони не знають, що їх чекає, і вони не знають, як поступити в тих чи інших ситуаціях. Тому ми даємо їм можливість ознайомитися, як поступати, що мати з собою, що потрібно перевірити, в чому потрібно переконатися, щоб тебе не використали.
Жертви торгівлі людьми є і на Прикарпатті.
З 2012 року і по сьогодні до Департаменту соціальної політики Івано-Франківської обласної військової адміністрації надійшло 48 звернень. З них 24 особам встановлено статус постраждалих від торгівлі людьми. З них 14 чоловіків та 14 жінок. Хочу замітити, що за 2023 рік таких статусів надано 2.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість правопорушень, пов'язаних із торгівлею людьми на Івано-Франківщині, збільшилася вдвічі.
Протягом цього року було викрито вже 4 кримінальні правопорушення та скеровані до суду за статтею 149, а саме торгівля людьми, які пов'язані із два правопорушення із сексуальною експлуатацією жінок, вивез їх до Польщі та Німеччини, а також внутрішня експлуатація, яка була пов'язана справа кримінальна із діяльністю порностудії в місті Івано-Франківську і експлуатацією жінок на цій порностудії і чоловіків також.
У таких випадках по допомогу необхідно звертатися у поліцію, міграційну службу або департамент соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації.